Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому начальнику квартирно-експлуатаційного відділу Дніпра, який протягом кількох років незаконно засіював землі Міністерства оборони України. За даними слідства, квартирно-експлуатаційний відділ легально укладав договори оренди з місцевими аграріями на використання земель Міноборони з загальною площею майже 1500 гектарів. Однак фермери безпідставно захопили ще понад 100 гектарів землі, на яких розташовувався танковий полігон, та використовували їх для посівів без укладання договорів і сплати орендної плати. Колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу не помічав ці порушення та не вживав заходів для припинення незаконного використання військової землі. Внаслідок цього, за висновками експертизи, Міністерство оборони України зазнало збитків на понад 8 мільйонів гривень. Наразі колишньому посадовцю, який нині обіймає іншу посаду, повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби, що призвело до тяжких наслідків в особливий період. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. У ході досудового розслідування землі танкового полігону повернуто Міністерству оборони України.